Защемлення поміж лопаток. Десь відчуваєте ось тут біль, не можете вперед потягнутися рукою, не можете відвести руку, підняти її догори, болить і все. Що ми робимо? Раз, звів лопатки, ліктями тягнуся донизу. При цьому лопаточки звів, два, вихідне. Голова залишається на місці. Таких 30, можна 40, можна 50 повторень, так, щоб ви відчули, що у вас в зоні болю прогрівся м'яз. Друга вправа, ми розтягнемось. Я знаходжу просто відкіс дверей, ось так берусь рукою за нього і раз, потягнув свою лопатку, вийшов вихідне. На що в мене відбувається? У мене лопатка раз пішла сюди, розтягнулася, вийшла вихідне. Але при цьому я корпус не розвертаю, тому що я знімаю тоді навантаження з лопатки. Ще раз показую. Взявся, раз, тримаю корпус на місці, а лопаткою тягнусь. На видосі 15, 20, 30 повторень.